Добрий день чи вечір, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена двом таким поняттям, ну, а можна так сказати, одному такому класичному поняттю, як форми контекстних мов. Ми сьогодні будемо говорити про дві важливі нормальні форми. Саме нормальну форму для контекстно вільних мов Хомського та нормальну форму Граймаха. Є багато типів нормальних форм, які ми можемо вивчати для контекстно вільних граматик. Деякі з них через їхню широку корисність були широко вивчені. Коротко е, розглянемо дві з них. Однією з нормальних форм, яку ми можемо шукати, є така, у якій кількість символів праворуч від правила виводу строго обмежена. Зокрема, ми можемо вимагати, щоб слово праворуч від правила виводу складалося не більше, ніж з двох символів. Одним з прикладів цього є нормальна форма Хомського. Означення. Будемо говорити, що контекстно вільна граматика є в нормальній формі Хомського, якщо її всі правила виводу мають вигляд А велике виводить Б велике, С велике, або А велике виводить А маленьке, де А велике, Б велике і С велике є елементами множини змінних В, а А маленьке є літерою алфавіту Т. Давайте приклад. Граматика ось, ось такими правилами виводу. S велике виводить А велике, S велике, S велике виводить А маленьке, А велике виводить S велике, А велике, А велике виводить Б маленьке, є в нормальній формі Хомської, як ви бачите, ось всі правила виводу мають такий вигляд. Але граматика ось така: А С велике виводить А велике, С велике, С велике виводить А велике, А велике, С велике, А велике виводить С велике, А велике, А велике виводить А маленьке, А маленьке. Не є в нормальній формі Хомського, оскільки обидва правила виводу А, С виводить А велике, А велике, С велике, і А велике виводить А маленьке, А маленьке, порушують умови означення шість п'ять. Ось ці. Теорема. Теорема шість сімнадцять. Довільна контекстно вільна граматика Ж, яка породжує мову, що не містить порожнього слова, має еквівалентну граматику Ж з шапочкою, так, у нормальній формі Хомського. Доведення. За теоремою шість чотирнадцять, яку ми довели минулого разу, так, що якщо L контекстно вільна мова, яка не містить порожнього слова, тоді існує контекстно вільна граматика, яка породжує мову L і не має непотрібних правил виводу, лямбда правил виводу та одиничного правила виводу. Так?
То за цією теоремою, не зменшуючи загальності, можемо вважати, що граматика G не має лямбда правил виводу і одиничних правил виводу. Побудова граматики G шапочкою відбувається два кроки. Перший крок. Побудуємо граматику G один з множиною змінних V один велике, T велике, S велике, P один велике з граматики G. А розглянувши всі правила виводу множині P у вигляді А велике виводить ікс один маленький, ікс два маленький і так далі, X N, це, де кожен символ X N є символом або у множині змінних V велике, або в множині, або в множині, яка, тобто в алфавіті граматики G. Якщо n дорівнює одиниці, то символ ікс один має бути термінальним, оскільки у нас немає одиничних правил виводу. У цьому випадку ми помістимо правило виводу у множину P один. Якщо ж n більше рівне двох, то введемо нові змінни для, для кожного символу е, змінні B A, так, для кожного символу А з алфавіту T велике. Для кожного правила виводу P у, у формі один, так, покладемо в, е, в множину P один правило виводу А велике виводить С один велике, С два велике і так далі, С N велике, де відповідно C і T, це X і T, якщо X і T е, є змінними, належить множині змінних е, V велике. І C і T є B A, так, якщо X і T дорівнює елементу А. Для кожної змінної B A ми також вкладемо в множину P один правило виводу B, B велике А виводить А. Ця частина алгоритму вилучає всі термінальні змінні з правил виводу, права сторона яких має довжину більше одиниці, замінюючи їх нововведеними змінними. Наприкінці цього кроку ми маємо граматику G один, усі правила виводу якої мають форму А велике виводить А маленьке. Ну, або А велике виводить С один велике, С два велике і так далі, С N велике, де, це, де все ці і ті так і є змінними з множини змінних В один велике. Це простий наслідок теореми шість один, що граматика, яка породжується, е, перепрошую, мова, яка породжується граматикою G, збігається з мовою, яка породжується граматикою G один. З цієї теореми, яку ми доводили на минулих лекціях.
Другий крок. На другому кроці ми вводимо додаткові змінні, щоб зменшити довжину правих сторін правил виводу, де це необхідно. Спочатку ми розміщуємо всі правила виводу форми два, так? А велике виводить А маленьке, а також усі правила виводу форми три, що А велике виводить С один велике, С два велике і так далі, С N велике. З n дорівнює два у множині правил виводу P з шапочкою. Для n більше рівне, більше двох вводимо, перепрошую, для n більше двох вводимо нові змінні D один велике, D два велике і так далі. Додаємо до множини правил виводу P шапочкою, так, отакі правила виводу. А велике виводиться один велике, D один велике, D один велике виводиться два, D два велике і так далі. D N мінус два велике виводить C N мінус один велике, C N. Очевидно, що отримана граматика G шапочкою має нормальну форму Хомського. Повторне застосування теореми шість один доводять, що е, е, мова, породжена граматикою G шапочкою, збігається з мовою, породженою граматикою G один. А отже, ми маємо, що звідси випливає, що мова, породжена граматикою G шапочкою, е, збігається з мовою, породженою граматикою G, бо це впливає з останніх результатів, так, які ми провели пару хвилин тому. Це дещо неформальний аргумент, можна, очевидно, зробити більш точним, так? Ну і ми це залишаємо це для слухачів цієї лекції. Давайте наведемо приклад ще. Приклад шість вісімнадцять. Перетворіть граматику з правилами виводу S велике виводить А велике, Б велике, А маленьке, А велике виводить А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б велике виводить А велике, С маленьке у нормальну форму Хомського. Як вимагає конструкція теореми шість сімнадцять, яку ми попередньо були довели, граматика не має жодних лямбда правил виводу або одиничних правил виводу. На кроці один ми вводимо нові змінні B нуль, B A, B B, B C і використовуємо алгоритм, щоб отримати S велике виводить А велике, Б велике, Б А, А велике виводить Б А, Б А, Б Б, Б велике виводить А, Б С, Б А виводить А маленьке, Б Б виводить Б маленьке, Б С виводить С маленьке. На кроці два ми вводимо додаткові зміни, щоб привести перші правила виводу до нормальної форми, отримати нарешті кінцевий результат. Чи остаточний результат S велике виводить А велике D один, D один виводить Б велике, Б велике А, А, А велике виводить Б велике А, Д два, Д два велике виводить Б велике А, Б велике Б, Б виводить А велике, Б велике С, Б велике А виводить А, Б велике Б виводить Б, Б велике С виводить С.
Іншою корисною граматичною формою є нормальна форма Грайбаха. Тут ми накладаємо обмеження не на довжину правих сторін правил виводу, а на позиції, в яких можуть появитися термі... термінали та змінні. Аргументи, що виправдовують нормальну форму Грайбаха, дещо складні та не дуже прозорі. Подібним чином, побудова граматики в нормальній формі Грайбаха, еквівалентної даній контекстно вільній граматиці, є неприємною, тому ми зупинимося на цьому питанні дуже коротко. Тим не менш, нормальна форма Грайбаха має багато теоретичних і практичних наслідків. Означення. Означення шість дев'ятнадцять. Кажуть, що контекстно вільна граматика має нормальну форму Грайбаха, якщо всі правила виводу в ній мають, такий, мають таку форму. А велике виводить А маленьке, Х маленьке, де А маленьке – це є елемент алфавіту Т, а Х маленьке – це є слово над множиною змінних В велике. Причому, що Х може бути і порожнім словом. Якщо порівняємо це, це з означенням п'ять п'ятнадцять, так? Тобто з означенням простої граматики, так, чи S-граматики, то ми побачимо, що форма А велике виводить А маленьке, Х маленьке, спільно як і для нормальної форми Грайбаха, так і для простих граматик. Але нормальна форма Грайбаха не містить обмеження, що пара А велике, А маленьке зустрічається щонайбільше один раз. Ця додаткова свобода надає нормальній формі Грайбаха загальність, якої не мають прості граматики. Якщо граматика не є в нормальній формі Грайбаха, то ми можемо переписати її в цій формі з допомогою деяких методів, наведених вище. Ось два простих приклади. Перший приклад. Приклад шість двадцять. Граматика відповідно з правилами виводу S велике виводить А велике, Б велике, А велике виводить А маленьке, А велике, А велике виводить Б маленьке, Б велике, А велике виводить Б маленьке, Б велике виводить Б, не є в нормальній формі Грайбаха. Однак, використовуючи підстановку, наведену в теоремі шість один, ми одразу ж отримуємо еквівалентну граматику з такими правилами виводу. S велике виводить А маленьке, А велике, Б велике, S велике виводить Б маленьке, Б маленьке, Б, Б, перепрошую, Б маленьке, Б велике, Б велике, S велике виводить Б маленьке, Б велике, А велике виводить А маленьке, А велике, А велике виводить А маленьке, Б велике, А велике виводить Б маленьке, Б велике виводить Б маленьке. Ну, а ця граматика з, з такими правилами виводу, відповідно з тим самим алфавітом, так і з початковою зміною S велике, є нормальною формою Грайбаха.
Наступний приклад — це приклад шість двадцять один. І задача буде така. Перетворіть граматику з правилами виводу S велике виводить А маленьке, Б велике, S велике, Б, S велике виводить А маленьке, А маленьке у нормальну форму Грайбаха. Тут ми можемо використати девайс, подібно до того, що введено в побудову нормальної форми Хомського. Ми вводимо нові змінні А велике та Б велике, які по суті є синонімами для е, символів А та Б відповідно. Заміна, які є термінальними, так, заміна терміналів на відповідні їм змінні призводить до еквівалентної граматики. S велике виводить А маленьке, Б велике, S велике, Б велике, S велике виводить А маленьке, А велике, А велике виводить А маленьке, Б велике виводить Б маленьке. І ця граматика є в нормальній формі Грайбаха. Загалом, однак, ані перетворення даної граматики в нормальну форму Грайбаха, ані доведення того, що це завжди можна зробити, є неспростою справою. Ми вводимо тут нормальну форму Грайбаха, оскільки вона спростить технічне обговорення важливого результату в наступній лекції. Однак, з концептуальної точки зору, нормальна форма Грайбаха не відіграє подальшої ролі у нашому обговоренні, а тому ми лише цитуємо наступний загальний результат без доведення. Отже, теорема, теорема шість двадцять два. Довільна контекстно вільна граматика G з мовою, якщо, з тою умовою, що мова, яку вона породжує, не містить порожнього лямбда слова, має еквівалентну граматику G шапочкою у нормальній формі Грайбаха. Ось і це все. На цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам спокійного дня, перемоги нашої. До побачення. Всього найкращого.